Всім привіт! Мене звати Владислава, і сьогодні я розповім вам про процес нострифікації медичного лікарського диплому на території Австрії. Нострифікувати свій диплом можна в трьох університетах. Це медичний університет в місті Відень, медичний університет в місті Грац і медичний університет в Інсбруку. Я розповім вам про процес нострифікації медичного диплому в місті Відень, де мій диплом був нострифікований. Що треба обов'язково сказати? Австрія не вимагає наявності інтернатури. Тобто українська, е, українська медична лікарська освіта складається з шести років навчання в університеті плюс пару років інтернатури. Для нострифікації свого диплома не обов'язково взагалі мати інтернатуру. Обов'язково мати диплом про закінчення університету медичного на території України, ну і велике бажання досягти своєї мети. І так, де шукати інформацію? Заходимо на сайт veduniwien крапка a c крапка a t, тицяємо в верхньому правому кутку меню, відкриваємо Studium und Weiterbildung і вибираємо Nostrifizierung. Was ist das Nostrifizierung? Відкриваємо знов Antragsformular і знаходимо інструкцію Merkblatt, а точніше дві інструкції. Одна для Zahnmedizin, друга для Humanmedizin, тобто для стоматологів і для лікувальників. Я закінчила лікувальний факультет, тому будемо розглядати інструкцію für Humanmedizin. Тут знаходиться майже вся інформація, яка вам потрібна. Які саме документи вимагає медичний університет? Дивимося Merkblatt і йдемо по порядку. На першому місці стоїть Antragsformular. Це звичайна форма, яку ви викачуєте з сайту медичного університету і заповнюєте. Потім йде Meldezettel, Meldebestätigung, тобто австрійська прописка. Якщо ви мешкаєте на території Австрії, вона у вас є. Якщо ні, вихід теж є. Спробуйте знайти в колі своїх знайомих когось, хто мешкає на території Австрії і має Meldezettel, і попросіть його бути вашою довіреною особою. Для цього необхідно зробити ксерокопію, звичайну ксерокопію цього Meldezettel і заповнити довіреність, формуляр якої теж є на сайті медичного університету. Ви ставите підпис зі свого боку, ваша довірена особа ставить підпис зі свого боку і все. Завіряти таку е, довіреність у нотаріуса не потрібно. Цей Meldezettel необхіден медичному університету для того, щоб він міг з вами листуватися. Е, результати Stichprobentest та Bescheide, що це таке, я трошки пізніше скажу, приходять саме в поштову скриньку, не на емейл. Третій пункт – це свідоцтво про зміну прізвища. Якщо ви дівчинка і після шлюбу змінювали своє прізвище, беремо це свідоцтво, апостилюємо в Україні і перекладаємо на німецьку мову.
Четвертий – це ваш закордонний паспорт. П'ятий – це ваше актуальне резюме. Резюме на сьогодні, на момент подачі документів. І зверніть, будь ласка, увагу, щоб в цьому резюме обов'язково стояла дата закінчення школи. Я не знаю чого, але університет звертає на це увагу. Потім шостим і сьомим пунктом йде ваш диплом про закінчення медичного університету в Україні і е, додаток до диплому з вашими оцінками та годинами. Не курікулюм, саме додаток. У мене це звичайний листочок формату А чотири, на якому з двох сторінок написані всі мої фахи, які я проходила впродовж мого навчання, і години. Ці два документи, диплом і додаток до диплому, повинні бути також апостильовані і перекладені на німецьку мову австрійськими присяжними перекладачами. Це важно. Якщо у вас диплом і додаток до диплому двомовний, тобто українською мовою і англійською, перекладаємо тільки апостиль. Якщо у вас в Україні є захищена дисертація, вам треба, так би мовити, додати докази. Перекладаєте титульну сторінку автореферату і додаєте три-чотири сторінки загальної частини. Під час нострифікації треба бути, робити Wahlfach. Що це таке, я також трошки пізніше розкажу. Надання доказів про закінчену, про захищену дисертацію може звільнити вас від Wahlfach у, і це має сенс. Дев'ятий пункт. Bestätigung des Erfordernisses der Nostrifizierung von der österreichischen Ärztekammer. Was ist das? Це документ, який, як правило, викликає найбільшу кількість запитань. Це документ, який видає Австрійська Ärztekammer, тобто Австрійська палата лікарів, і який підтверджує, що вам для того, щоб працювати на території Австрії лікарем, необхідно нострифікувати свій диплом, який був отриманий в Україні. Як отримати цей документ? Для цього вам потрібно написати електронний лист на адресу, яка вказана на сайті Австрійської Ärztekammer. Це не сайт медичного університету, це сайт Австрійської Ärztekammer, це трошки інший сайт, з проханням того, чого ви хочете, звісно, <laughs> на німецькій мові, і додати до цього листа отсканований диплом, додаток до диплому, які повинні бути вже на той момент апостильовані і перекладені на німецьку мову, отсканувати свій закордонний паспорт і своє актуальне, актуальне резюме також на німецькій мові. Також е, треба заповнити ще один формуляр, який є на сайті Ärztekammer, е, додати його до свого листа і вказати австрійську адресу. Або свою австрійську адресу, або адресу своїх друзів, які мають адресу, тому що цей лист приходить саме в поштову скриньку. Цей лист складається з двох або з трьох сторінок формата А чотири, на яких написано дуже багато тексту, але загальний зміст цього всього приблизно наступний. На превеликий жаль, на сьогоднішній день на території Австрії не існує жодної легальної можливості для вас працювати лікарем без нострифікації. Беремо цей лист і додаємо до загального пакету документів. Десятий передостанній пункт – це сертифікат B два, як доказ того, що ви дійсно володієте німецькою мовою на рівні B два. В цьому Merkblatt є також повний перелік всіх сертифікатів, який Віденський університет приймає. І цей сертифікат повинен бути не старше, ніж три роки. До літа дві тисячі двадцять другого року Віденський університет взагалі не вимагав цей сертифікат, просто в цьому Merkblatt було написано, що ви самі повинні оцінювати свої знання німецькою мовою не нижче, ніж на рівень B два. Але з літа дві тисячі двадцять другого року вони прибрали цей пункт і просто поставили сертифікат B два, наявність цього сертифікату. Крапка. Одинадцятий останній пункт – це Nostrifizierungstaxe, це сто п'ятдесят євро, які ви можете сплатити ausschließlich mit Bankomat під час подачі своїх документів. Тобто приготуйте, будь ласка, зарані картку австрійську, з якої можна буде проплатити ці сто п'ятдесят євро. Це був повний перелік документів. На останній сторінці цього Merkblatt ви знайдете адресу, де знаходиться Studienabteilung, куди треба нести ці документи. І якщо ви перейдете по посиланню, ви знайдете години прийому. Зверніть, будь ласка, увагу, що Studienabteilung працює не кожен день і не цілий день. Також зверніть, будь ласка, увагу на свята, як, коли вони будуть зачинені, і на канікули, коли вони теж будуть повністю зачинені. Що ми робимо з цими документами, які ми вже зібрали? Абсолютно з кожного документа ми робимо ксерокопію, звичайну ксерокопію звичайним домашнім принтером. І завіряти ці ксерокопії не треба. Ці ксерокопії повинні бути дуже класної якості, тому що якщо вони будуть поганої якості, то Studienabteilung їх просто не прийме. І беремо дві стопочки – оригінали документів і ксерокопії. Працівники Studienabteilung дивляться ваші оригінали, але собі залишають ксерокопії, їм оригінали не потрібні. На сьогодні це все. В наступному відео більш детальніше розкажу вам про сам процес нострифікації. До зустрічі!